Несподівана зустріч. Навколо торта був високий паркан і такий щільний, що Петрик не знайшов жодної шпаринки, аби краєчком ока глянути на дивовижний торт. "Ключ від городу у дядечка Медяника, – сказала Марципанка. – Ходім, пошукаємо його. Слухай, а ти не знаєш, чому огорожа така щільна і висока? – здивувався Петрик. Марципанка запитливо глянула на хлопчика. "Це через одну таємницю. Чекай, а язичок у тебе за зубами добре тримається?" Петрик образився. "Я нікому ще не виказав жодної дитячої таємниці. Запам'ятай". "Тоді слухай", – Марципанка зашепотіла йому на вушко. "В нашій країні є найкращий служник і найбільший її ворог. Це ми. Але Марципанка не встигла відкрити Петрикові таємницю, бо десь за огорожею почулося сердите буркотіння. "Ось те яке, тобі зовсім не можна вірити, аби шкодити, аби шкодити". А тоненький голосок пищав: "Ой, дядечку Медяничку, відпустіть, ой, більше не крастиму". Марципанка схопила Петрика за руку. "Біжімо туди. То він найкращий служник і найбільший ворог країни". Замить Петрик побачив дивовижну картину. Товстий дядечко у білосніжному фартусі з кухарським ковпаком на голові зігнувся аж до самої землі, наче хотів щось вирвати з неї червоними пучками, а з-під землі щось пищало. "Ой, ви ж мені хвоста відірвете." Петрик роздивився, в землі була нірка. Дядечко Медяник когось намагався витягти звідти. Нарешті це йому вдалося, але при цьому королівський кухар не втримався і гепнув просто на землю. І в руках у нього була мишка, вигукнув Петрик. "Таке мале і, мабуть, хотіло з'їсти торт". Мишеня блимнуло на хлопчика крихітними очицями. "Я мишеня незвичайне, я мишеня з безрозмірним животиком, найкращий служник країни Марципанії. Але я чув, що ти ще й". "Що ти чув?" – стрепенулося мишеня.
Та нічого ти не міг чути. Дядечко Медяник підвівся, крекчучи, і сказав мишеняті ображено: "Тепер начувайся. Хоч ти таке метке й розумне, що й ступці товкачем не влучиш, все одно на тебе чекає порожня камера у королівській в'язниці. Та ще й кайдани. Ти вже стало зовсім неможливе. Хочеш з'їсти навіть королівський торт, а він ще зелений, і в тебе болітиме живіт". Петрик сів на горбок і став збирати свої думки докупи. Надто багато несподіванок впало на нього водночас. І поки він думав, з королівської в'язниці почувся тоненький сміх мишеняти з безрозмірним животиком. "Ой, тримайте мене, бо лусну. Ой, ще ніколи мені не було так весело. Цей добрий дядечко Медяник може таке утнути". Але що саме утнув королівський кухар, добрий дядечко Медяник, ні Марципанка, ні Петрик не здогадалися.